Вітаю, друзі! Сьогодні до нас залетіла оновлена класика від Cold Steel, модель American Lawman. Цей ніж компанія позиціонує як надійний інструмент для правоохоронців під час виконання ними службових обов'язків. Все від перекидання недопалку, який необачно залишив зловмисник, до вскриття службового автомобілю, в якому правоохоронець забув свої пончики. І так, Lawman перекладається як законник, що в Штатах в більшості випадків стосується шерифів або маршалів. І, здається, це така собі спроба колдів зробити конкуренцію до спайдерківського Police в сегменті ножів для правоохоронців. То що ми маємо? Ніж у нас достатньо плаский, що відповідно означає зручне перенесення на кишені. І в цьому компоненті він дійсно конкурує з спайдерківським Police. Плашки у нас з джі десять, і це саме плашки, а не накладки, тому що лайнери тут відсутні, їх просто немає. Особисто я прихильник лайнерів, але тут плашки настільки міцні, що стає цілком зрозуміла і виправдана логіка загального полегшення цієї конструкції без лайнерної. Плашки тут достатньо широкі, а джі десять достатньо злий, і це дозволяє надійно утримувати ніж при якихось силових роботах. З іншого боку, ми тут маємо дуже зручний чойл для виконання делікатних робіт. Тильна сторона руків'я в нас має зручну геометрію для великого пальця під час утримання зворотнім хватом. Тут же ми бачимо повноцінний темлячний отвір, в який проходить п'ятсот п'ятдесятий паракорд. І поруч знаходиться маленька, але по-колдстілівськи туга кліпса на трьох гвинтах. Кліпса у нас переставляється на дві сторони, але лише у варіанті носіння ножа клинком догори, тобто tip-up. До речі, при достатньо злому джі десять і тугій кліпсі ніж комфортно знімається з кишені, на відміну від багатьох моделей від Cold Steel. Замок у нас надійний Triad Lock, збірка на латунних шайбах, і ми тут маємо чотири точки з'єднання. Це два штифта, потужний осьовий гвинт та ще один гвинт, який проходить через бекспейсер з того ж джі десять. Тепер щодо клинка. І це сама та частина, яка зазнала оновлення.
Колди перейшли з середньобюджетної A U S вісім на дорогущу порошкову C P M S тридцять п'ять V N. Не знаю, можливо, це було для того, щоб догодити ножеманам, можливо, щоб заробити більше грошей, а можливо, це було тупе мавпування зі Spyderco, які перевели свій Police з середньосегментного V G десять на супер ріжучу сталь К триста дев'яносто. Клиночок у нас типу Drop Point з височенними спусками і невеликим хребтом, що забезпечує якісний різ, укол та адекватну міцність. Клиночок у нас з першокласним D L C покриттям і має двосторонній асиметричний з'ємний шпеник. Вага ножа у нас сто двадцять сім грамів, загальна довжина двісті шість міліметрів, довжина клинка вісімдесят вісім міліметрів, по обуху три з половиною міліметри. І при цьому клинок має дуже солідну твердість в п'ятдесят дев'ять шістдесят три одиниці за шкалою Роквелла. На картинках Lawman виглядає таким пухкеньким курдупликом, але взявши його в руки, стає зрозуміло, що це повноцінний середньоформатний ріжик з дуже непоганим запасом міцності та універсальною геометрією як руків'я, так і клинка. Lawman може використовуватись як міський E D C-шник, а також бути достатньо універсальним польовим ножем, звісно, якщо ви не готуєте на роту солдат. На цьому все. Це був огляд оновленої моделі American Lawman від компанії Cold Steel. До зустрічі!